Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову їдемо на пошуки загублених та давно втрачених речей. Спочатку ми їдемо в гості до нашого друга та просто хорошої людини Анатолія Євстігнєєва. На правах реклами скажу, що він займається реставрацією давніх речей, також виготовленням та реставрацією пікельхаубе, німецьких головних уборів періоду Першої світової війни. Посилання на його фейсбук-сторінку я додам в описі до цього відео. Звертайтеся, я рекомендую. Сьогодні ми їдемо на нову для нас локацію, в надії знайти щось цікаве. І якщо це так, то ми обов'язково з вами поділимося цікавими миттєвостями нашого пошуку. Не перемикайтеся, підтримуйте наш канал, коментуйте, підписуйтесь. Ми будемо щиро вдячні. А вам гарного перегляду. Отже, ми вже приїхали в ліс, погляньте, яка краса, просто неймовірно. Вже якраз травичка піднялася, зазеленіла, свіженька. Ми відійшли недалеко від машини, десь вона ось там видніється. І ось перший сигнал. І, як ви можете поглянути, ось тут видніється пляшечка. Ми ще її не викопували. От, я не знаю, чи вона ціла, чи ні. Зараз трошки розкопаємо і подивимося, що там буде. Ну, виходить так, що нас спіткала халепа. Це сучасний смітничок. Ось такий горільчаний виріб. Ось тут така от пляшечка. Не знаю.
Вона ввела в оману, ця коричнева.
Та, здалося, що вона стара, а вона заповнена всередині фарбою. І більше нічого цікавого. Так що ми прикопаємо. Тут, до речі, ще пляшечки йдуть.
Це буде нащадком.
Все, будемо закопувати і копати далі. Так, ходимо по такому лісі, не знаю, вже напевно години дві. Важко знайти було якийсь сигнал. Ось тут є сукупність сигналів, і я ось щупом нащупав, скоріш за все, якесь скло. Я не впевнений, але можливо воно. Буду викопувати зараз. Друзі, викопали ми яму, там була ось така бляха оцинкована і ось така річ є. Таке враження, що кришка від якогось казанка або від термоса, знаєш.
Та ні, воно щось воно більш на сковорідку подібне.
Тому що кріплення, але кріплення тут і симетричне тут є.
Але чавунне.
Так якби щось прижималося.
Але чавунне велике.
Ну, цікаво. Ось такі речі. Поки що більше нічого. Ходимо далі.
Ось погляньте, який ліс. Ось який великий окоп тут. Вже багато є зеленої трави.
Це дренаж.
І погляньте, тут в одному окопі загуділо. І я щупом, чуєте, такий дзвінкий звук. Таке враження, що скло. Будемо розкопувати. Так, у нас тут трошки неочікувано змінилася різко погода. Почав падати град.
З дощем.
Я сьогодні не вдягнувся відповідно. <laughs> Дякую за парасольку. Ось в таких умовах копаємо. До речі, можете в коментарях написати, в яких екстремальних умовах ви копали. Ми зараз копаємо під градом. Отже, я трошки намок. Ось по мені тече, і це не піт.
І не тільки ти.
Я хочу вам показати. Є перша пляшечка, лиса. І ось там видніється ще коричнева. Зараз спробуємо її витягувати.
І тут ще одна.
Одним словом, таке враження, що смітник великий. Будемо зараз копати. Отже, друзі, копаємо. Поки що маємо 4 пляшечки і флягу німецьку. Тяжко копати, тому що все в болоті. Глина така, і от видніється ще одна пляшечка. Так, ще і ось тут ще одна. Будемо розкопувати. А, і отам он, ось тут торчить ще одна. Важко, я весь в болоті.
Не тільки ти.
Так. Копаємо. Друзі, а я вам казав, що німці любили курити? Погляньте, в відвалинах ями ми знайшли ось таку люльку. Погляньте, яка вона красива.
Чекай, тут ще щось і написано. Але я без окулярів не бачу.
А ну, давай я гляну. Та, тут є написи, знаєш. Є з цієї сторони написи. Погляньте, яка вона красива. Класно, ми вже маємо...
Це бакеліт.
Та, бакелітова, ми вже маємо невеличку колекцію. Дуже гарно, копаємо далі. Погляньте вже, скільки викопав
Мішок.
ями. По пляшках. По пляшках трошки є, але всі вони лисі. І ось тут все тягнеться далі. Великий смітник будемо розкопувати. Отже, ось результат, викопана яма. І десь 15-20 пляшечок. Всі, правда, не розписані. Ось є маленькі, є великі, є битки.
Навіть Кока-Кола є.
Та ось розкопана яма. Зараз завдання буде її загорнути. І, можливо, за сьогодні вдасться ще одну яму викопати, не знаю.
Так, хотів вам ще показати, як виглядає оця люлька. Погляньте, тут пише Butner Pipe. Патент. Батнер. Люлька. Pipe люлька означає. А ось тут пише Germany. Ось яка вона красивенька. І, до речі, я вже пробував її нюхати, і там реально такий табачком потягує.
Табакою.
Та табакою такою серйозною. О, ось така гарна люлька. Ось нам буде в колекцію. Люльководими. <laughs> Ось така краса. Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Не знайшли ми більше нічого цікавого. Крутилися навколо останнього смітничка, але, на жаль, там був ще один смітничок, але я щупав, щупав, пляшечок там не було цілих, принаймні, було щось там розбите. Одним словом, вже і погода паскудиться, дощик знову накрапає, і ми помаленьку збираємося додому. Хочу вам нагадати ще раз, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки до цього відео, підтримуйте наш канал. Так що всього найкращого і до наступних зустрічей. Бувайте!